Кресло для рибалки, електростатік, Польща. Дивіться, спинка, нахилив її собі цю спинку, як, ху- зах- ну, як хто захоче собі, так ви можете нахилити. Ви можете навіть її і повністю розкласти, тобто вона дуже легко ось тут регулюється. Розкрутили, нагнули під кутом, яким вам треба, і красота виходить. Ножки, подп'ятники, дивіться, які подп'ятники здоровенні, ножки ось тут регулюються. Ось це у нас ось до донизу опускаємо, і ножка звідси тако висовується. Тобто під будь-яку поверхню, нерівну поверхню ви можете собі виставити. Далі ви навіть можете сюди поставити ще додаткову підножку таку, і у вас буде повноцінна розкладушка. Тобто реально кресло, ціна прекрасна, кресло удобне. Дивіться, я сів собі, я сижу в ньому, але я ніби лежу. Да? Тобто ти собі сів, спереді в тебе річка якась, ти собі сидиш, балдієш і кайфуєш, і насолоджуєшся.
І рибку ловиш. Золоту.
Ну, рибку не факт, що ти ловиш, але ти насолоджуєшся, а, насолоджуєшся цією природою, єднаєшся з природою.
Літо, літо, літочко.
А? І літочком насолоджуєшся. Так що три тисячі гривень, і воно може стати ваше.